Там. Голосу не чую, хлопці, дивіться, які дівчата. Ще й співають. А зараз я запрошую наших сусідів ніби через гору, але трошки їм далеченько їхати. Прошу підтримати наших розлучан. Пісня «Там, де верби стоять кучеряві».
Де верби стоять кучеряві, там де роси спадають зілля. Над вербою стояли ми двоє, а над нами звисало гілля. Під вербою стояли ми двоє, а над нами звисало гілля. Мої вуста твої злилися, і уперше обняв міста, і уперше в житті молодому про гарячу любов запитав, і уперше в житті молодому про гарячу любов запитав. Чуєш, зрадлива дівчино, чуєш, тебе я зову, вийди в садок на хвилину, серце тобі віддаю. Зі мною була не согласна, бо літами була молода, милувалась красою природи, ще жити хотіла сама, милувалась красою природи, бо ще жити хотіла сама. Раз бачу я ленту шовкову, і ніж гострий блиснув у руці, він ударив ножем мої груди, і ніж гострий застряг у груді, він ударив ножем мої груди, і ніж гострий застряг у груді. Чуєш, зрадлива дівчино, чуєш, тебе я зову, вийди в садок на хвилину, Жалю і болю ридала, і просила у мене життя, то було вже пізно, так пізно, і померло молоде дівча. І було вже пізно, так пізно, і померло молоде дівча. Грайтеся, хлопці, дівчата, бо в дівчину влюбився я сам. Я дівчину завів домовину і навіки залишився сам. Я дівчину завів домовину і навіки залишився сам. Чуєш, зрадлива дівчино, чуєш, тебе я зову, вийди в садок на хвилину, серце тобі віддаю.
Пісня «Тиха вода».
Тиха вода, тиха вода, тиха на весіллі. Давно, давно я не весіллі. Рада би я, рада би я цю водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я цю водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Та милий, не рви, милий, солодкі малини. Та й не люби, та й не люби нараз три дівчини. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада.
Одна плаче, друга плаче, третя кому рада. Казав милий, казав милий, що мене попросить, як на горі на високій пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, він ся женить, бере іншу, а мене лишає. Він покосив, він покосив, вже він ся женить, бере іншу, а мене лишає. Дай тебе, мій миленький, в гості закололо, що так скоро твоє серце за мене забуло. Не забув я, не забув я, лиш собі гадаю, що з тобою, моя мила, говорити маю. Не забув я, не забув я, лиш собі гадаю, що з тобою, моя мила, говорити маю.
Дякуємо розлучанам і бажаємо вам щасливої дороги. Приїжджайте ще. І така честь представити яскравого учасника, автора і виконавця своїх пісень, депутата Львівської обласної ради від фракції «Свобода» Теодора Кукурудзу. Підтримаймо, запрошуємо!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! От молодці! Оце дух! Оце дух! Я надзвичайно радий, що маю можливість сьогодні тут бути серед вас. Насправді, в такому щирому вашому святі, нашому спільному святі. Тому давайте ми, я не хочу зраджувати свої виступи. Я завжди розпочинаю свій виступ з молитви «Отче наш». Тому я вас попрошу, на хвильку встанемо, вшануємо Господа, подякуємо Богу за те, що ми є на цій прекрасній українській землі.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні, Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, і не введи нас у спокусу, нас від лукавого. Отче наш, Отче наш, Отче наш. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую вам за спільну молитву. Прошу сідати, хто має наш. Тому, товариство, я надзвичайно радий, що ви такі всі у вишивках, що ви показуєте, збагачуєте наш край, показуєте це. Повірте, емоції переповнюють. Я буквально приїхав до вас із вчорашнього свята, яке відбулося на горі Василя Івахіва, це Перемишлянщина.
Також щось подібне, но трошки нижчі гори там, ніж вас. У вас вищі, а там нижчі. Гора Василя Івахіва знаходиться на межі трьох областей: Івано-Франківської, Тернопільської. Я думаю, ви чули за нього. І в пісні співається. Це був той чоловік, який починав організовувати УПА. І також там люди, десь подібно як ви, вирішили, що перша неділя липня вже традиційно буде гора Василя Івахіва. І я буквально від цієї гори до вас, і також приємна вістка, що друга неділя липня в Вовчому будуть завжди вшановувати і берегти Дністер, річку, екологічний етнофестиваль. А з якого я краю, я скажу пізніше, бо я також таку маю річку, народився над річкою, але пізніше це розкажу. А сьогодні для долі, для часу, для честі на цьому родовому перехресті ми зійшлися різні за віком, але справді одним українським духом об'єднані. Для долі, для часу, для честі. Сходимось разом на вервиці слуху, наша душа вже молитись готова, дихання, тьохкання і дзвони духу. Господи, дай Україні здоров'я, бо найтепліше на ріднім подвір'ї, там, де полотна і ризи шовкові, в лаврі Почаївській і в Святогір'ї. Господи, дай Україні здоров'я. Здоров'я у крові, здоров'я у слові, до ближнього близьку любові, для долі, для часу, для честі, на цім родовім перехресті. Здоров'я у крові, здоров'я у слові, до ближнього близьку любові, для долі, для часу, для честі, на цім родовім перехресті. Ще ні вінця, ні святих коронацій, ще у дібровах колиска тернова, пісні в молитві, у корисній праці. Господи, дай Україні здоров'я. Тут наші втрати і наші достатки, тут покровителька наша покрова, в нивах, родовищах і у нащадках. Господи, Україні здоров'я.
Здоров'я у крові, здоров'я у слові, до ближнього блиску любові, для долі, для часу, для честі, на цім родовім перехресті. Здоров'я у крові, здоров'я у слові, до ближнього блиску любові, для долі, для часу, для честі, на цім родовім перехресті. І давайте оплесками привітаємо з початку Дністра, з Вовчого. Ці оплески, потужні оплески, линуть на всю Україну. Здоров'я у крові, здоров'я у слові, до ближнього блиску любові, для долі, для часу, для честі, на цім родовім перехресті. Для долі, для часу, для честі, на цім родовім перехресті. Як би ми не тішилися, як би ми не раділи, треба це робити, але треба завжди пам'ятати, якщо є біда в домі. І така біда, на жаль, є в нас в Україні. Така біда сталася, коли Небесна Сотня пішла в інший вимір. І така біда продовжується поки що. Поки що продовжується. Ми всі молимося, щоб якнайшвидше вона закінчилася. Але, на жаль, це не від нас залежить. Бізнес задумав збагатитися за рахунок війни. Це воюють олігархи, народу війна не потрібна. І вони, гади, мало того, що вони війну затіяли, так вони ще й гроші не платять тих, що обіцяли, так чи ні? Бо мій знайомий друг науковець порахував, якщо б від сукупного капіталу, яким вони володіють, дали 2%, то під воєнкоматами була би черга, не ходили би там, знаєте, бо людина би знала, за що вона йде, так? Якщо би в день платили, припустимо, 10 тисяч гривень чи ще щось, то би люди пішли і інакше війну ту вели. А вони маніпулюють нами, крутять, вертять, не можуть нажертися, вже забагато їм, випирає. Тому, товариство, пам'ятаємо, що основна сила – ми, народ. І ми мусимо все взяти в свої руки. Але сьогодні в пам'ять про тих, хто поклали життя за волю України, а це в основному молоді люди. Давайте ми їх згадаємо сьогодні. І я на цьому святковому вашому концерті проспіваю цю пісню, яка народилася на вірші, які прийшли з Майдану. «Мамо, не плач». Ви чули ці вірші.
Мамо, не плач, повернусь я весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні з росою, а може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову вже ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Вшануймо пам'ять всіх тих, хто віддали життя за волю України. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Так Я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, у мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, у мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, у мене одна. Дякую вам, дякую за шану і за пам'ять. Прошу сідати. Дякую, дякую. Усіх слов'ян благає Україна, і свічиться благання вся земля. З єдиної слов'янської родини світ за очі гонімо москаля. Почуємо, що історія говорить, і в цьому є підтвердження вини. Не варті з Москвою договори, паперу, де написані вони. Росії герб орел, мутант двоглавий, це значить, це сторонній дерибан. І суттю їх невмитої держави брехня є, зрада, підлість та обман. Чи то вже треба Бога не боятись, щоб на чолі там був брехливий гад, який ще має наглість, аби пхатись з немитим рилом у калашний ряд. Геть москаля з слов'янської родини, геть, геть, геть з слов'янської сім'ї. Я молюсь Господу його і славлю, тому і не розумію москаля, чому його московське православ'я знов Каїнів на гріх благословля. Брати славяни, пам'ять вам говорить, не забувайте смуток та печаль, скрізь смерть, біда, розруха, чорне горе, як тільки-но там з'явиться москаль. Геть москаля з слов'янської родини, геть, геть, геть з слов'янської сім'ї.
Сьогодні в святе тіло України вже вп'явся і не дай Бог прийде час, як жало ми не вирвемо зміїне, то скоро добереться він до вас. Україна молить вас, брати слов'яни, піклуючись про цінності свої, а ще тому, що всі ми християни. Геть москаля слов'янської сім'ї, геть москаля слов'янської родини, геть, геть, геть слов'янської сім'ї, геть москаля слов'янської родини, геть, геть, геть слов'янської сім'ї. Заграв з булавою, гірка нас недоля з'єднала з Москвою, та в серці України, у жилах народу завжди вирувала козацька свобода. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не даваймось ніколи в ярмо. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не даваймось ніколи в ярмо. Віками йшла з нами надія на щастя, її погасити нікому не вдасться, бо буря буде на землі, як на морі, не може жить воля козацька в покорі. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює з ворогами, тож не даваймось ніколи в ярмо. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює з ворогами, тож не даваймось ніколи в ярмо. І ваші оплески козацькій волі, українському духу.
Без сонця тепла ані світла немає, без волі великий народ умирає. Тож будьмо, братове, усі козаками і волю козацьку шануймо віками. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не давай нас ніколи в ярмо. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не давай нас ніколи в ярмо. Козацька воля завжди з нами, і вбити волю не дамо. Воля воює із ворогами, тож не давай нас ніколи в ярмо. Дякую, дякую. Невеличке оголошення.